Святитель Кирил Катанський, світильник віри та чудотворець. Святитель Кирил, єпископ Катанський, один із тих великих угодників Божих, чиє життя стало свідченням сили віри та благодаті Господньої. Народившись у Антіохії, святий Кирил був учнем самого апостола Петра, що вже свідчить про його особливе призначення. Завдяки своїй вірності Христу та ревності у служінні, він був поставлений єпископом Катанським на острові Сицилія. Своє служіння святитель Кирил виконував із великою відданістю. Він не лише дбав про духовне зростання своєї пастви, але й активно проповідував Христову віру серед невіруючих. Його слова супроводжувалися дивовижними чудесами, які ставали наочним доказом сили Божої. Одним із таких чудес було перетворення гіркого джерела на солодке. За переказами, у місцевості, де служив святитель, було джерело з гіркою водою, непридатною для вживання. Святий Кирил, звернувшись із щирою молитвою до Бога, змінив властивості води, і вона стала солодкою. Це чудо вразило навіть місцевого еллінського начальника, який був ідолопоклонником. Побачивши силу Божу, він разом із багатьма іншими прийняв християнську віру. Життя святителя Кирила – це приклад того, як віра, підкріплена молитвою та довір'ям Богу, може змінювати навколишній світ і серця людей. Доживши до глибокої старості, святий спочив у Господі, залишивши після себе не лише пам'ять про свої подвиги, але й нетлінний спадок віри. Його мощі, поховані на Сицилії, стали джерелом благодаті для всіх, хто з вірою звертається до нього за допомогою. Святителю Отче Кириле, моли Бога про нас. Нехай життя святителя Кирила Катанського надихає нас на щирість у вірі, терпіння в труднощах і віру в те, що Господь завжди поруч із тими, хто шукає Його благодаті.